Доброго дня. Мене багато людей просять, ви хто підписався, ви хто дивитесь, просять зробити якісь тематичні такі розділи по цінах. Ну, умовно, до десяти тисяч умовних одиниць, там, до п'ятнадцяти або шістнадцяти, до двадцяти і двадцять плюс. Зараз е- починаю таку історію, зараз покажу вам, що можна купити до десяти грошей і кататися собі на, електро, на електротягі, тому що з наступного року це буде дорожче. Ну і поки є час, можна ще щось собі в цьому плані змінити. Дивіться, покажу вам машинки від, ну, від бюджету до трошки вище. Це невеличкий сітікар Peugeot п'ятнадцятого року, до ста п'ятдесяти кілометрів в нього запас. На чотири, на чотири людинки, ззаду можна навіть три сісти, буде п'ять. На сто двадцять — сто тридцять кілометрів чесних можна виїжджати. Є швидкий порт зарядки звичайний. За п'ять п'ятсот цінник Peugeot, вони є такі е, і Mitsubishi, і Citroën. Ну, у нас були і такі, і такі, але це Peugeot зараз є по наявності. Я кажу, це двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Так що, щоб ви могли розуміти, ця машинка Spark електричний з Америки приїхала до нас як на обмін. Людина забрала собі кону і привезла нам таку цікаву машинку, реально цікаво, там пару разів додому їздив на ній. Ну, вона і по керованості, і по м'якості, і взагалі по матеріалах дуже така приємна, теж сто п'ятдесят кілометрів запас ходу, цінник шість п'ятсот. Для підписників, нагадую, буде невелич-, невеличка знижка, тому що... Чому невеличка? Тому що зараз Європу щось привезти дуже дорого стало. І зараз по наявності машини поки є, це добре, тому що ключове слово поки. Зараз закінчується наявність і купити вже не можу місяць такого, щоб прям щось цікавого купити і не купив. Що доходить ще місяць-півтори тому, що купляв, то зараз поки є. Ладно, погнали далі. Є така Renault Kangoo, це вантажний, вантажний такий фургончик, пірожок, як у нас кажуть, дев'ять п'ятсот грошей. тридцять третя батарейка, це почтовик з Франції, в такому жовтому фірмовому кольорі для почтовиків. Дві людини кабіна і ззаду вантажний відсік. На двісті плюс кілометрів запас ходу, дев'ять п'ятсот цінник. Кому комерцію возить кожен день якісь невеличкі питання закривати можна робити. Далі пішли. Тут іде ряд гольфів, вони майже десять тисяч, там десять сто, десять двісті, тому їх відношу до десяти тисяч. двадцять чотири кіловати є, о, це раз, два, три машинки на шкірі, на, на гарних комплектаціях. Одна з релінгами навіть на шкірі, з кнопочками, запуск старт-стоп, безключовий доступ. На машинки на ці є другі колеса. Гарний варіант. Є по десять п'ятсот, є за десять, є там десять вісімсот оця стоїть, але поїде для підписників трошки дешевше.
Це машинка не на шкірі, на тканині. А в цих машинах трьох попередніх була камера, парктроніки. Тут камери нема, тільки парктроніки. Тому дешевше. За дев'ять двісті вона може поїхати, для підписників буде трошечки легше. Тому підписуйтесь, тому що <clears throat> шістсот відео на цьому каналі — це всі авто, які ми привозили для вас. Якісь є по наявності. І, будь ласка, ставте собі повідомлення, щоб вам свіжі відео ви дивились. Не дивіться позаторічні, тому що тих машин вже нема. Люди телефонують, а ось у вас там є машинка. Я говорю, була два-три роки тому буквально свіжак, свіжак відео ви дивились. Тому, якщо ви підписані, вам приходять свіжі огляди. Дивіться на дату виходу, дивіться на дати, які стоять під відео. Я стараюсь, якщо це загальний огляд, я прям пишу прямо на руб-, на обгортки цього відео, які це числа. Далі погнали. Оце машинка теж гольфік двадцять чотири кіловати, але в неї історія така, що вона приїхала нам на обмін, теж на гольф, тридцять шість кіловат людина каталась. Вона привозила з Америки її, цінник сім дев'ятсот, і можна ще там двісті-триста доларів буде скинути, е- і поїхати собі на такому гольфіку за двадцять чотири кіловати. Так, далі в бюджеті до десяти тисяч, далі у нас є такі, такі цікаві ще позиції, зараз покажу. Вони розставлені по тематичних трошки інших формаціях, тому приходиться обходити. А, ліфи перші. одинадцять бар з дванадцяти по батарейках, тобто це вісімдесят п'ять відсотків десь по батарейках. Це Текна, оце Текна сіра, це N-Connect. Комплектації трошки різні, але во всіх є підігріви передніх задніх сидінь, гарна батарейка на їх, ну, на їх вік. вісімдесят п'ять відсотків це дуже добре для ліфа. В цій машинці є шкіряний салон, камера триста шістдесят, є трошечки дефекти по кузову, але я на них знижечку зроблю по вісім тисяч і та, і та. Ось цінник сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять і тут, і тут. Далі до десяти тисяч можна придбати собі такі цікаві Volkswagen Up, сім тисяч отака біленька і вісім п'ятсот це свіжіша машинка, менший пробіг і в такому цікавому темно-синьому кольорі апчик. Ну, гарний варіант. Тому що сам їздив на Сіатіку такому. Це трошки дорожче, дорожче. Дивіться, от дев'ять п'ятсот можна забрати собі таку цікавезну машинку. Музика, Dynaudio. Сабвуфер в багажничку, нема камери, парктроніки по колу є. двадцять чотири кіловати гольфік. За дев'ять п'ятсот для підписників поїде. Радісно будете, хто міломани, будь ласка, звертайтесь. Далі бі ем ве ай три десять двісті двадцять два, двадцять два кіловати. За десять грошей машинка поїде.
В чудовезному, зараз покажу, вона відкрита, в світлому салончику, гляньте, красуня. Ще є така сіра, теж на світлому салоні, двадцять два кіловати. Ось двадцять два кіловати сіра, але на темно-сірому салоні з синіми вставками. Машинка закрита, зараз не покажу, теж за десять грошей поїде. На всі авто, на оці авто є другі колеса. Так, тут у нас бюджет вже пішов до гори. Ну і в категорії до десяти, майже десяти грошей, майже все розказав, розповів. А, так що наступного дня вам покажу категорію до шістнадцяти тисяч. І там буде багато цікавих машинок. Так що підписуйтесь і буду тримати вас в курсі справи, що у нас є по наявності. Гарного дня і бережіть себе.